Несподівано помер комендант Маєвський. Після смерті Маєвського, на адресу якого до Шевченка приходили листи, Тарас втратив свого негласного покровителя у форті. Але коли незабаром в укріплення призначили іншого коменданта, майора Ускова, для Шевченка настав трохи легший період у його засланні. Іраклій Усков був людиною шляхетною і доброго серця. Він приїхав до укріплення з молодою дружиною Агатою і трирічним сином Дмитриком. Тарас любив дітей і дуже прив'язався до малюка. Але маленький хлопчик скоро помер, і Тарас Григорович зробив на його могилі чудовий пам'ятник із білого каменю. З того часу Шевченко почав ліпити, хоча ніколи цьому не вчився.
Знайшов я біля укріплення добру глину та алебастр. І тепер від нудьги займаюся скульптурою.
Це було спасінням для нього, адже в забороні начальства не йшлося про скульптуру. Агата Ускова, дружина коменданта, згадувала, що при Іраклії Олександровичі Шевченко ніякої служби не ніс, на муштро ходити перестав, бо її чоловік переконав найближче начальство, що Шевченко ніколи фронтовиком не буде і взагалі просив дати йому спокій. Іраклій Усков ставився до Тараса Шевченка як до рівного. Можливо, тут була і заслуга Тарасових друзів з Оренбургу. У будь-якому разі, через майора Ускова пожвавилось листування з друзями. Завдяки Ускову Шевченко дістав змогу і малювати, і частіше пересилати свої твори Заліському. Тарас навіть обмірковує нові види своєї творчої діяльності. У листі до Гулака Артемовського він пише:
Я вже думав було влаштувати собі невеличкий гальванопластичний апарат. Так що ж, у великому городі Астрахані, окрім кумису і тарані, нічого дістати неможливо. А про мідний дріт і не чула Астрахань.
Ет, то-то було б, дурний Тарасе, не писать було б поганих вірш, та не впиватися почасту горілочкою, а учитись було б чому-небудь доброму, корисному. От би тепер як знахідка. А то посивів, оголомозів дурню, та й заходився вчиться фізики.
У той же час Шевченко поступово повертається до літературної діяльності. Щоправда, віршів він чомусь уже не пише. Натомість його захопила проза, і Шевченко починає писати повісті, а буває, що й читає їх у домі Ускова. Повісті писав російською мовою, можливо, тому що слухачами попервах були Іраклій і його дружина Агата. А може, Шевченко сподівався, що так їх легше буде опублікувати. Дві з них підписав псевдонімом Кобзар Дармограй. Агата Ускова виявилася єдиною жінкою за останні роки, з якою Шевченкові було приємно і доступно спілкуватися. Про ревнощі з боку чоловіка не могло бути й мови, адже сам Іраклій Олександрович запрошував Шевченка у свій дім на гостину і в своєму ж домі давав йому можливість малювати і писати.
Ця найпрекрасніша жінка для мене єсть істинна благодать Божа. Це одна єдина істота, з котрою я захоплююсь іноді навіть до поезії. Отже, я більш чи менш щасливий. Можна сказати, що я цілком щасливий, та й чи може бути інакше у присутності високоморальної і фізично прекрасної жінки.
У листах Тараса Шевченка того періоду майже зникає відчуття розпачу, нудьги і самотності. Натомість з'являються нотки ділового стилю листування. То він надсилає Семенові Артемовському свої гіпсові роботи і вимагає прислати якісь гарні скульптурні зразки для копіювання. А в літературний журнал «Отечественные записки» надсилає повість «Княгиня» з надією опублікувати. За 3 роки він написав повісті «Наймичка», «Варнак», «Княгиня», «Музика», «Нещасний», «Капітанша», «Близнята». У товаристві пані Агати Ускової, яка відповіла йому своєю добротою і співчутливістю, Шевченко бував мало не щодня. Чоловік мій запропонував Шевченкові ходити до нас обідати і увечері чай пити. Спочатку він якось уникав цього, але потім, коли побачив, що все дуже просто і що для нього завжди був готовий прибор, користувався запросинами.
Тарас обідав у їхньому домі, звик до прогулянок з Агатою поза працею і службою. Прогулянки ці відбувалися за фортом, де було висаджено город для солдатів, що тягся на версту. Згодом за городом насадили дерева і вийшов сад. Там збудували невеличкий будиночок коменданта, літню альтанку для його дружини, а поблизу зробили землянку та киргизьку кибитку, де міг працювати і Тарас.
Що за чудова дивна істота, непорочна жінка. Це блискуча перлина в вінці творіння. Якби не це одне єдине моєму серці, не знав би я, що з собою робити. Я покохав її високою, чистою любов'ю, всім серцем і всією вдячною моєю душею. Не припускай, друже мій, і тіні чого-небудь порочного в непорочній любові моїй.
Це була любов поета-романтика, однак Тарас ідеалізував Агату більше, ніж вона була того варта. На жаль, дуже швидко прийшов час, коли він переконався у цьому. Їхні стосунки припинила сама Агата Ускова. Пізніше вона згадувала. Шевченко був дуже розвиненою людиною, з чудовою пам'яттю, тому теми для розмов під час прогулянок були найрізноманітніші. Розмови з ним завжди були далекі від місцевих пліток і давали велике задоволення. Так прогулянки наші тривали досить довго. І якось приходить до нас лікар Нікольський і, між іншим, в жартівливому тоні каже мені, що коли я бажаю, то він може показати мені місце, де Шевченко стоїть, чи ходить, очікуючи, коли я піду гуляти, і в який бік я поверну, туди й він поспішає, щоб мене наздогнати. Мені було дуже неприємно чути це. Щоб одразу припинити балачки, я перестала ходити гуляти. Шевченко дивувався, чому? Але я нікому не пояснила справжньої причини. Опісля цього він охолов до мене. Можливо, в спогадах вона чогось не договорила, і причина конфлікту була в іншому. Шевченко сприйняв її вчинок болісно, як образу і приниження, хоча добрі стосунки із чоловіком Агати Іраклієм Олександровичем не припинялися. Згодом, коли Тарас тверезо оцінив своє ставлення до Агати Ускової, він ніби між іншим написав до Залєвського.
А чи знаєш, що у нас вийшла маленька контра? Агата мала необережність дорікнути мені своїми добродійствами, і я обтрусив порох із ніг моїх. І повторюю слова великого флорентійського вигнанця.
Гіркий хліб подаяння і жорстокі сходинки чужого ганку. Подія неприємна, але я тепер почуваюся значно спокійніше і вільніше, ніж під покровительством цих, по суті, добрих людей.
На цьому платонічний роман Шевченка скінчився.
А нумо знову віршувать, звичайно, нишком. Нумо знову, поки новинка на основі, старинку Божу лицювать. А сиріч, як би вам сказать, щоб не збрехавши, нумо знову людей і долю проклинать. Людей за те, щоб нас знали та нас шанували, долю за те, щоб не спала та нас доглядала, а то бач, що наробила. Кинула малого на розпуті, та й байдуже, а воно убоге, молодеє, сивоусе, звичайна дитина, подибало тихенько попід чужим тином аж за Урал. Опинилося в пустині, в неволі. Як же тебе не проклинать, лукава я доле? Не прокляну ж тебе, доле, та буду ховатись за валами, та нищечком буду віршувати, нудить світом, сподіватись у гості в неволю, із-за Дніпра широкого тебе, моя доле.